Вітаю вас, любі малятка! Сьогодні я пропоную вам виконати вправи та розім'яти наші ручки. Усі готові? Тож розпочинаємо. Перша вправа. Робимо колові оберти прямою рукою вперед. Зжимаємо ручки в кулачках, опускаємо донизу. Лівою ручкою один, два, правою три, чотири. Давайте разом. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Молодці, закінчили. Для наступної вправи візьміть, будь ласка, дві кеглі, або якщо не маєте, то замініть їх пластиковими невеличкими бутилками. Ставимо ручки перед собою. По черзі піднімаємо ліву ручку один, два, праву три, чотири. Давайте разом. один, два, три, чотири. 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 Закінчили. Молодці. Дітки, відновимо трішки наше дихання. Опускаємо ручки вниз, носиком вдихаємо, а ротиком видихаємо. Молодці. Продовжуємо. Наступна вправа. Ставимо ноги на ширині плечей, ручки перед собою. Робимо замок, прогнули один, підняли вгору два, вперед три, вгору чотири. Давайте разом. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Молодці, закінчили. Дітки, відновимо наше дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. А тепер я пропоную вам виконати всі вправи, які ми з вами вивчили, під музику. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, закінчили. Дякую вам, любі дітки, за вашу старанність. Я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. Будьте здоровенькі! До побачення!